Всім привіт, мене звати Анастасія Стримецька, я коуч для підлітків, я ю джі сі-креатор, блогерка. Про мене, про моє життя в інстаграм підписуйтеся. І сьогодні поговоримо про таку тему, про яку м, майже ніхто не говорить. І це, звісно, не дуже, ну, ніхто майже і не знає про цю тему, тому такі, знаєте, першопроходці, я в їх числі, про це і розповідають. Зразу кажу, якщо ви не читали книгу «Мандрівка душі» і «Призначення душі», вам буде трішки складнувато це все впитувати, цю всю інформацію. До речі, прочитайте книги розйо і серйозно, це така база, для когось це щось типу, що? Для якихось там скептиків і так далі. Так от, поїхали. Підселенці – це, так сказати, загублені душі. Вони після того, як померли, це відбувається частіше з тими душами, які якось зненацька померли від якогось там алкоголю, тобто від оп'яніння, тобто від а, отрути алкоголю, коротше, ви зрозуміли, тобто максимально зненацька. Там, може, врізалися, тобто Д Т П, щось там дуже швидко відбулося, і все, і людина, душа а, якось так швидко ці всі періоди пройшла, а, і от вона вже душа без тіла, і в неї такий стан починається, що а, вона хоче залишитися. Чому це, як так, як я померла, тобто я вже окремо від своєї оболонки фізичного тіла. І вона починає шукати а, людину, в якій можна оселитися. І це частіше за все а, якась людина, родич, з якою були у цієї душі гарні відносини, більш-менш. І от частіше за все входять оці підселенці, тобто велика вірогідність, що у вас увійде підселенець, це коли ви дуже напилися сильно під якимись там речовинами і так далі. Тобто в якомусь такому, знаєте, стані саме от від алкоголю і так далі. Також люди, які відчувають дуже часто відчуття провини, якось емоційно нестабільні і так далі, також е, можуть так жити-жити, і потім в них хтось е, підселиться і, і все. До речі, обов'язково додивіться до кінця, я розкажу, як себе зберегти від такого досвіду, що в тебе хтось входить.
Це дуже важлива інформація. До речі, нагадую вам про свої консультації. На них приходять люди з різними запитами: низька самооцінка, нерозуміння, що робити в житті, проблеми з грошима, проблеми з комунікацією з людьми, з відносинами і так далі, і так далі. І я максимально, знаєте, от по всім темам розкажу, розкладу по поличкам, тому, будь ласка, я думаю, що по моїм думкам, хто вже багато відео подивився на цьому каналі, також в моєму інстаграм, актуальні і так далі, знають, що ну, я просто розйо інформацію розповідаю, особливо коли такий контакт один на один з людиною, ще більше користі, ще більше інформації їй даю, і вона отримує результати від нашої взаємодії. Пишіть е- плюсик в директ, і я вам ще скину детальнішу інформацію. Так от, от людина, наприклад, якось дуже сильно випила, ви це все бачите, і в якийсь момент вона просто в когось перетворюється, в неї, от як розпізнати, в неї дуже стає такий грубий голос, якийсь чоловічий, і вона максимально себе незрозуміло веде, до всіх чіпляється, в неї якесь там а, сексуальне бажання з'являється і так далі, і тому подібне. І тобто ви розумієте, що це взагалі не людина, яка тільки що була з вами, спілкувалася годину тому, це просто незрозуміло хто. І от, до речі, в психлікарнях є частина людей, які, знаєте, так пробудилися, почали в них шишко, шишко, коротше, шишка зірвалася, і вони почали якусь, ну, для багатьох нісенітницю а, нести, щось там малювати, якісь там, а, якусь світобудову і так далі. І їх здали туди, а є от якраз люди, в яких просто оці підселенці. І от реально, це треба розуміти, це треба відловлювати, щоб у вас такого не було, такого досвіду і так далі, бо це жорстко. І прикол в тому, що коли людина повертається вже, так сказати, тобто підселенець виходить з неї, душа а, інша, так сказати, то а, вона взагалі не пам'ятає, а що було, а як, а що, і в неї тупо, знаєте, вирізали якусь частину її пам'яті, і все. І вона просто в шоці така, не розуміє. І, до речі, вона вас, от якщо у вас таке, такий досвід відбувся, то вона вас не буде пам'ятати. Тобто, коли підселенець в людині, то вона не буде вас розуміти, буде казати, хто ти, що ти і так далі. Ну, і так себе ненормально вести. Головне не провокувати таких людей, тобто в яких підселенець, бо вони можуть і вбити, і щось там наробити, коротше, повний тріндець. Просто спокійно, знаєте, підігрувати, щось там десь якось спати, е- вкласти і все. І от що ж робити, щоб такого не було, щоб з вами такого не сталося, вас ніхто не заліз. Просто бути в конекті зі своїм тілом. Це різні практики, це загалом розвиток себе, от знову ж таки, вивчання цих всіх тем, які, ну, взагалі, типу, комусь скажеш, вони такі, що якраз в таких, у таких і людей такий досвід відбувається. Тому що вони не в курсі взагалі, а що може бути. Також, знову ж таки, бути взагалі в ідеалі не алкоголь, не, не курити, хотіла сказати так, курити також не можна, не треба. Алкоголь, коротше, приймати. Та й взагалі, блін, давайте вже ставайте все більше і більше людей. Давайте, я вже дуже цього бажаю, тому що е, поки так потрішки-потрішки доходить до людей, до людей, що треба ставати веганами, по всім взагалі критеріям це для вас а, плюс. Те, що ви себе будете краще почувати, ви будете здоровіші, ви будете зберігати живих організмів, а ми, ми це все, живі організми, там комашки, коровки і так далі, ми це все одне. Come on, ми партнери по життю, ми тут застрягли на цій планеті і повинні а, комунікувати, підтримувати один одного. Ну, коротше, ну і звісно, це максимально-максимальний плюс для екології, бо це капець, що відбувається з екологією якраз через отаких тупих людей, які не шарять, що вони взагалі роблять, що вони, що вони взагалі їдять. Про алкоголь починала, так? А, якщо ви там і п'єте, ну я ж кажу, відмовляйтеся. Так, кожна людина приходить а, в свій час, в потрібний для себе час до таких висновків. Але все ж, а, максимально слідкуйте за своїм емоційним станом, підтримуйте його, підтримуйте свій стан, Будьте в конекті зі своїм тілом, зі своєю душою, і все буде окей. Ну і знайте цю інформацію, пам'ятайте про неї, що може таке статися. Ну що ж, ось таке відео вийшло. Пишіть в коментарях, як вам інформація. Будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм, на мої інші соцмережі. І я вас люблю, бажаю шикарного стану, офігезного настрою, багато-багато енергії. До нового відео!